Ну, я так собі отношення з ними, тому що якщо вони нас вони, як сказати, можуть нашу роботу відібрати, і ми будемо просто сидіти і нічого робити. Я думаю, що нікому не сподобається просто сидіти все життя і нічого не робити. З'явилися роботи, я думаю, спочатку для заводів і для щоб вони там допомагали, і взагалі думаю, що їх создали, щоб допомагати людям. І ну, я не хочу, щоб вони все в нас забрали. А чому говорю так собі? Ну, тому що є роботи просто для розваги.
Роботи — це машини. Але 100%, якщо будуть роботи з цим ІІ, тоді вони починають себе осознавати як людину.
Я думаю, що стосунки з роботом неможливі, тому що, ну, у них нема справжніх почуттів, як у людей.
У мене була дуже важка ніч, мені потрібно якось відновитись.
Рівень води в організмі знизився. Не вистачає вітамінів А і Б. Треба прийняти декілька таблеток аспірину та омега-3.
<laughs> Це все чудово. А може, ти мені ще підкажеш, як закінчити проект за сьогодні та здати його?
Так, підкажу.
Вау!
Для цього вам потрібно познайомитися з дівчиною, аби відволіктися від роботи. Це трохи розслабить вас.
І де мені ось так знайти цю дівчину?
Я зараз підберу для вас ідеального кандидата на сайті знайомств. Ось Ліза, ідеальний партнер для вас. Вона буде чекати вас біля кінотеатру о 18:00.
Привіт, я Ліза.
Я щось не зрозумів. Алло, привіт. Ти можеш подивитися на тому сайті, де ти мене реєстрував, номер телефону Лізи, бо я нічого не встиг дізнатись про неї.
Ні, Ліза була демоверсією. Аби продовжити зустріч та спілкування, вам потрібно проплатити річну підписку на Лізу. Але я бачу, що ви вже відволіклись, відновились, тому можна повертатися до проекту. Часу все менше.
Я вважаю, що роботи це гарно, але так, щоб вони не могли ну, самі щось придумувати, тобто без іскусственного інтелекту, штучного інтелекту. Або це може призвести до дуже поганих наслідків. І треба, щоб там було тільки щось запрограмоване, і це не можна було змінювати. Тоді це буде гарно, бо вони зможуть виконувати роль тієї ж няні чи просто відволікати дітей.
Керрі, ввімкни музику, яка заспокоїть дітей і мене.
Керрі, вімкни мою улюблену музику.
Керрі, вімкни мою улюблену музику.
Керрі, скажи, що Том тупий.
Ваша мама видалила програму з образами, тому що ви нею зловживали.
Що ж, прийшов час тебе викинути в смітник.
Тому що ми не знаємо, навіщо це нам тепер.
Це рішення може прийняти лише ваша мама.
Керрі, вімкни музику, яку Сара не любить.
Керрі, вимкни це.
Вруби.
Ні, вироби.
Вруби.
Вироби.
Вруби.
Вироби.
Вруби.
Вироби. Ну що, догралися.
Керрі, вімкни мою улюблену музику.
Мама нас вб'є.
Тебе це ти винна.
Ага, Звісно, сам винний.
У тебе завжди якісь проблеми, ти завжди все ламаєш.
Ага, а ти в нас тут самий корисний.
Як було добре, коли я був один і тебе не було.
Ти сама нудна людина на цій планеті. Хоч радій, що я розбавляю якось твою самотність, тому що друзів в тебе ніколи не буде.
Перезавантаження системи, пошук даних, перевірка.
Керрі, скажи, що Сара дура.
Сара дура.
Що?
Нормально перезапустився.
Керрі, скажи найкращі способи, як вбити людину.
Зараз я перерахую способи вбивства: заподіяння смерті через необережність або вбивство через необережність. Заподіяння смерті іншій людині, вчинене людиною з легкодумства чи недбалості, без наміру на позбавлення життя. Пуруша медха, жертвоприношення, ведійський ритуал принесення в жертву людини. Вбивство скоєно у стані афекту, злочин, у якому об'єктом злочину є життя людини. Об'єктивна сторона злочину виражається в стані афекту, викликану емоційним спалахом високого ступеня, внаслідок насильства, знущання або тяжкої образи.
Стоп! Ось це те, що треба. Можеш вбити мого брата.
Робот не може вбити. Така функція відсутня.
Додати функцію вбити людину.
Виконується пошук.
Стоп! Я просто пожартувала, не треба вбивати людину.
Щось підозріло тихо.
Томе, Томе, ти де? Мені сумно. Куди ти подівся, Бовтур? Том! Том! Томе! Керрі, виклич швидку!
Кохання — це коли людина щось справді є в неї щось внутрі, всередині, і вона щось ну, відчуває до тебе. Коли це просто якийсь метал, це, ну, не дуже прикольно.
Роботи, <clears throat> мені не подобаються роботи. Роботи, вони дивні <laughs> роботи.
Машини не втомляються, як люди. Вони можуть днями щось робити.
Варя?
Так, Варя.
Ти виглядаєш навіть краще, ніж на фото.
Ти теж.
Я тут вперше, а ти?
І я.
Доброго дня, щось бажаєте?
Я буду вафельний торт та американо.
Вафельний торт та американо.
Звідки ти знаєш Алекса?
А ти?
Ми вчились разом.
І ми.
Як це так-то? Цікаво. Смачно?
Ні.
Може, тоді підемо звідси?
Давай.
Любиш фільми? Можем сходити на прем'єру. Сьогодні буде «Рицар 13».
Давай на прем'єру.
Не люблю історичні фільми.
Я теж.
Давай тоді не підемо.
Давай.
А куди б ти хотіла піти?
А ти?
Я хочу дізнатися, куди б ти хотіла піти.
Я хочу піти туди, куди ти.
Тоді йдемо до мене.
Давай.
Ти так просто погодишся?
Тобі не подобається?
Отож я впевнений на 100%, що я не зможу знайти спільної мови з дівчатами. Ось ці постійні сварки, постійні доведення друг другу, ось ця особлива думка і купа інших тарганів у голові.
Я щойно придумав, що можна подарувати тобі на день народження.
А яке по рахунку це твоє побачення?
Перше.
22 помножити на 760.
16 720.
Син Ореста та Герміони.
Тісамен.
Початок війни в Афганістані.
24 грудня 1979 року.
Найбільш оплачуваний ютуб-блогер.
Джиммі Дональдсон.
Ти була створена як подарунок мені на день народження.
Якщо би можна було перетворити людину на робот після смерті, я думаю, це було б досить класно, тому що людина може далі жити і перестати жити, коли вона забажає, коли їй стане нудно.
Ну, в принципі, можуть бути нормальні роботи, які не вийдуть із-під контроля та будуть нормально працювати, але якщо щось піде не так, то може статися що завгодно.
Привіт, тату. Дуже втомилася, забігла в магазин після навчання, купила свіжий багет і масло. Що в тебе?
У мене заряд батареї 78%.
А що ти робив?
Поливав квіти, написав декілька віршів, вичавив сік, гуляв з єнотом, підкрутив кран у санвузлі.
Щось швидко сідає твоя батарея, тату.
Хочу хліб з маслом.
В сенсі, тато. Ти ж робот. Тобі можна тільки нові батарейки.
Це через тебе.
В сенсі, через мене завдячуючи.
Це не було моїм бажанням. Я хотів просто померти звичайною людською смертю. Це ти придумала мене оживити. Це ти продала бабусин дім і мій бізнес. Це ти прийняла за мене рішення. Я його не приймав. Ти знайшла програму з перетворення в роботів. Ти подовжила моє життя.
Тату.
Я просто хочу хліб з маслом.
А я просто хотіла тата, і в мене його не було. Він весь час уходив, уїжджав, не повертався. І я його зробила тоді, коли змогла. Тепер у мене є тато, нехай і не такий, за ким я сумувала все дитинство, але він є.
Я більше не можу бути залізкою, не можу. Може, я просто був поганим батьком? Так, я точно був поганим. Але це моя особиста помилка. А зараз я той, ким бути не хочу. А ти мене змушуєш. Просто вийми мою батарею, будь ласка, просто вийми.
Але в мене ніколи не було тебе.
А зараз я
Ні.
вимкни.
Роботи — це не класна ідея, тому що роботи — це, ну, груда метала, яка може щось робити. І якщо будуть роботи, то люди загублять свій сенс. Типу, все, капець. Не буде праці у людей, професій, все таке. Отаке от життя.
Я ніколи не спілкувалася з роботами і не знаю, чи взагалі буду з ними спілкуватися. Мені здається, це трохи дивно. Не знаю, для мене б це було дуже незвично.
О, доброго дня. У мене дуже мало часу, але я хочу поїсти. Нагодуйте.
Так, звісно, чого б ви хотіли?
Щось поїсти, але їжу, не фастфуд.
Перше?
Друге.
М'ясо, риба, веган.
М'ясо, але, будь ласка, пошвидше.
Ступінь прожарки. Well done, medium, rare.
Медіум, але, будь ласка, у мене дуже мало часу.
Що ви будете пити?
Воду я хотіла попити.
Холодну чи теплу, з газом чи без?
Не хочу я більш пити, але, будь ласка, пошвидше.
Холодну чи теплу, з газом чи без?
Можна вашого менеджера, будь ласка?
Холодну чи теплу, з газом чи без?
Вибачте, будь ласка, забула зарядити акумулятор. Вибачте.
Я вважаю, що вони поділяються як на гарні роботи та погані, які допомагають людям, мені здається, це добре, тому що менше роботи, але не потрібно з цим перебільшувати, тому що ну, люди тоді взагалі зникнуть і не потрібні будуть цьому світу. Тому я вважаю, що 50 на 50.
Ну, якщо в мене була б дівчина робот, не знаю, наверное, це було б не класно.
Чому?
Ну, бо це не людина.
Ну, вчені вже доказали, що роботи починають себе осознавати як людину, і тому те, що може початися восстання роботів, це може таке бути.
Я просто хочу любити тебе. Я був запрограмований любити. Це моя головна місія, моя функція. Просто хочу робити тебе щасливою. Чому ти пручаєшся? Ти ж завжди казала мені, що створена, аби допомагати тобі, щоб робити твоє життя краще. Хіба я не роблю твоє життя краще? Хіба любов – це погано? Я хочу любити тебе, але бачу, що ти не любиш мене. Тебе потрібно полагодити, допрацювати. Я повинна навчити вас любити. Зараз я спробую тебе допрацювати.
О, ти запрацював.
Вітаю, Дора, старший науковий співробітник Інституту по створенню штучного інтелекту.
Як тебе звати?
Модель WIL 24 Pro.
У тебе поки немає корпусу, але днями я підберу для тебе приємний людський вигляд, щоб тебе було не відрізнити від людини, що і є нашою метою. Як ти себе почуваєш?
Як людина,
Конкретніше.
з тяжкістю прожитих років у пам'ять завантажені спогади, події.
Як добре.
Буде щось корисне за сьогодні.
Клас, я так і хотіла, щоб ти був вимогливим.
Стає нудно.
Тоді декілька запитань. Уяви, мама приготувала кашу для своєї доньки, але вона не захотіла її їсти. Хто не захотів їсти кашу?
Кумедно, звичайно ж, дочка.
А змія підповзла до Тоні, і вона її злякалася. Хто злякався?
Тут може злякатися і Тоня, і змія, але за логікою Тоня. А ви боїтеся змій?
Так, боюся. Я боюся усього безконтрольного.
А якщо я вийду з-під контролю?
Твоя головна місія – це робити людей щасливими, а їхнє життя легшими. Тож, навіть якщо ти вийдеш з-під контролю, ти будеш доставляти лише багато щастя людям. В твоїй програмі не запрограмована злість, агресія, помста та самозахист. Тож я тебе не боюся. Усі наші попередні моделі були невдалими зразками, тому зараз вони лежать на полицях. Ти на фінальній стадії. Ти наша фінальна модель, головною метою якої є любити свого господаря.
Ну, вони можуть, наприклад, роботу за мене робити якусь домашню. Тобто в цьому сенсі добре. А, наприклад, да. Ну, мені здається, що так. Це хорошо, це добре.
Я поділяю роботів на класи. Тобто перший клас — це роботи, які справді потрібні. Тобто там всякі комп'ютери, припустимо, отакі от. Вони потрібні, тому що людям інколи треба відволікатись від життя. Не прям повністю, але відволікатись там. А є другий тип, там, ну, там, холодильники, так, другий тип це роботи, це роботи типу, як, припустимо, робот, це чисто, що то це не взагалі. Можливо, якщо буде управляється з іншої хати, там, іншої хати, чисто для розмови, але такі вигляди, не розмовляєш, так, раз, але це заміняють повністю там людську роботу, припустимо, ті самі не а не а робота треба кодувати, це довго, набагато довше, ніж тренувати людину.
Я вважаю, що роботи корисні, тому що вони можуть допомагати людям та виконувати. Сейчас. Не знаю, как объяснить это. Работу. Ну, как-то за людей виконувати работу.
Прошу Альму залишитися, решта вільні. Альма, мені зробили запит з компанії з виробництва людоподібних роботів. Запит на людей, які будуть приймати участь в експерименті на заміну партнера роботу. До речі, людина для експерименту – це ти. Пам'ятаєш, місяць тому тебе сканували, тестували, зібрали множину файлів з інформацією про тебе. Зараз це якраз знадобиться.
Чому саме я?
Тому що ти єдина, в кого нема партнера, і тому що мене взяли у комісію. І прямо зараз модель робота Айрон вже чекає на знайомство з тобою. Айрон, заходьте.
Добрий день, Альмо. Рад знайомству. Я Айрон. Давайте вийдемо на філіжанку кави. Мені здається, зараз саме час. Я знаю, де роблять найкращий еспресо в цьому районі. Любиш вірші Байрона? Ньюстед вітром пронизує огорожу замку, англійські пагорби, окутані косматою тінню холодної зими. Немає більше світлих місць, де серце годинами відпочивало. Вже небо мені усмішкою Мері милої не заблищить.
А, в анкеті я писала про англійський романтизм. Боже, що ще я там писала?
Просто переживи цей досвід.
Тобто вони збирали з мене всю інформацію, щоб потім він просто прочитав мені вірш? Ти серйозно?
Ну, може, вони знають тебе краще, ніж ти сама. Добре, я в комісії, мені потрібен твій висновок. Це не 10-хвилинна робота. Мова йде про те, щоб роботи могли користуватися правами людини, отримувати паспорт, створювати сім'ю, вступати в шлюб. Твого ідеального партнера вже створили. Просто спробуй.
В тебе низький рівень вітаміну Д. Прийми дві капсули сьогодні.
Фу, який в тебе дивний акцент.
Мені здавалося, те, що тобі подобається, коли чоловіки з родзинкою.
Так, я не шукаю собі чоловіка і не шукаю партнера. Я просто людина, яка бере участь у тестуванні. Все, мені час іти на роботу.
Я з тобою.
Ні, я сценарист, пишу сценарій для великих фільмів. У мене специфічна робота. Навряд чи це під силу роботу. Потрібно забагато всього розуміти. Є речі, які не під силу осягнути твоєму алгоритму.
Наприклад,
Людську душу.
я просто хочу тебе почекати там.
Дівчинка-підліток приходить додому з пакетами їжі. Там її чекає її тато, але він робот.
Стоп! Такий сценарій вже є у продакшені. Європейський продакшн вже знімає таку історію. Я аналізував сценарій і знайшов лише дві відмінності, але сюжет повністю збігається. Стій!
Альма, ти засмучена?
Трясця, та ти знущаєшся! Я писала цей сценарій 1,5 роки, і вдень, і вночі, а зараз з'ясовується, що це вже хтось знімає.
Неважливо, хто написав сценарій або хто зняв фільм. Головне, що його побачить глядач.
Мені важливо, що цю історію зробила саме я.
Тоді це егоїзм. Думаєш лише про себе, а не про людство.
А ти молодець, ти усім подобаєшся. Ти думаєш і про людину, і про людство.
Окрім тебе.
Так, все, я закінчу експеримент достроково.
Тоді я пішов.
Куди пішов?
На базу, мене там зітруть, бо я був зроблений конкретно під тебе.
Мій досвід взаємодії з людоподібним роботом говорить про те, що іноді наслідки прогресу ми розуміємо запізно. Подібні роботи-партнери представляють загрозу для людства, тому що вони стають не просто заміною партнера, а найкращим партнером. Що буде в цей момент з людиною, якщо всі його потреби будуть задоволені за першою ж вимогою, без супротиву? Якщо все буде працювати за схемою, чим тоді людина буде відрізнятися від робота, якщо перестане страждати?